Вітаю, мої любі, гарного вам настрою, натхнення для змін. Сьогодні захотіла взяти цю колоду, мало з нею працюю, чорних котів, така цікава. Хочу глянути розклад, що вас здивує прям найближчим часом. Не знаю, чи хороше, чи ні, але подивимось. Обирайте свій варіант, як завжди. Перша карта, яка вам потрапила в ваші очі, та і ваша. Описую енергетику, і ви потім уже дивитесь, чи підходить вам це, чи ні. З цієї почну. О, дев'ятка. Ви зараз такі в накопичуваннях якихось. У мене завжди ця карта асоціюється з якимось колекціонером. Вам потрібно, щоб всього було вдосталь, були якісь закатки, були запаси. Ви, в принципі, задоволені зараз якимось положенням своїм, тим, що ви робите. Може бути така більш пасивна позиція, це перезагрузка після важкої праці може бути, але ви все одно задоволені. Можливо, тут про те, що ви багато своїх емоцій переживаєте самостійно на даний час, закриваєтесь, нікому не показуєте, просто займаєтеся своїми справами, але не посвящаєте в своє життя, в свої якісь дії, плани інших людей. Голова кипить, я би сказала, від якихось думок, роздумів, але зараз або ж ви відпочиваєте перед новим ривком, або якийсь новий план розробляєте, план. Прям дуже багато аналізуєте. Так. Дуже багато непрожитих емоцій у вас може бути. Якщо себе якось впізнали, то подивимось, що вас здивує найближчий місяць. От знову дев'ятка, самі себе. Тут якесь буде, знаєте, ніби усвідомлення якоїсь інформації про себе. Ви зрозумієте, що ви багато чого собі надумали, і також зрозумієте, що люди довкола вас віддзеркалюють вам те, що ви маєте помітити в собі. Тобто, якщо вас якась людина бісить, задайте собі питання, чому саме вона вас бісить, і з якою метою ця людина з'явилася в вашому житті, що вона вам має підсвітити. Тому найближчий місяць обережно і уважно придивляємось до людей, які довкола вас. І так само, і знаєте, коли людина вас чимось надихає, захоплює, також це говорить про те, що у вас вже є також якісь схожі якості. І, в принципі, ви зрозумієте, що ви себе самі загнали в ось такі відлюдницькі енергії для того, щоб якраз таки розібратися в собі. Гляньте, яка цікава карта. І якось прийняти якесь важливе рішення для себе.
Так, а що здивує? Так, король кубків. Це ви, чи це хто? Чи це що? Зараз гляну. Так, дивіться, ось, ну, більше схоже на історію з особистим життям, якийсь кризовий період, у вас здивують якісь дії людини, вашого партнера або в особистому житті, або в якомусь близькому спілкуванні. Це може бути друг і може бути якийсь по роботі також, але це більше щось таке, тут емоції. Тут більше всього, що або прям завершується вже щось, дуже довга якась історія. І саме от поведінка людини, з якою ви завершуєте якусь історію, вас дуже здивує. Ви побачите, що у цієї людини, знаєте, от ніби маска якась злетить, і він покаже вам все своє єство. Сказала він, але ви вже дивіться на ситуацію, тому що в мене тут імператор і шістка. Це може говорити про те, що хтось із вас тут, не хтось із вас тут, а ось ця людина у вас маніпулятор, людина, яка приховує свої справжні наміри, а ззовні, от якимись діями своїми показувала до цього часу якусь до вас симпатію. Але, от знаєте, такий погляд, якщо ви побачите в нього, тут прям все буде на його обличчі, вже будуть тут злітати всі маски. Тобто тут людина могла вам говорити, ну, знову, більше про особисте життя, про почуття, про якісь плани на майбутнє, а насправді все не так. А ви що з цим всім реагуєте? А ви нарешті вже звільнитеся від цього, перестанете доводити щось комусь. От і диявол на дні колоди, і Єрофант, це говорить про те, що ви виходите з цієї прив'язаності нездорової. Тут були якісь взаємозалежні стосунки, суперечки, щось комусь доводили. Тут дві сильних особи. Не скажу, що ви тут прям янголятко, але от ці суперечки у вас доводили обох до сказу. Але порадує вас те, що ви, по-перше, виведете на чисту воду цю людину зі спокійною якоюсь душею, знаєте, ніби така перемога над собою і над обставинами. Тобто ви такі: добре, йди вже з Богом, а я піду своїм шляхом. Навіть якщо буде там якийсь конфлікт, ви вже ніби до нього готові, і ви хочете вже це все завершити. І десятка Колесо фортуни це говорить, що ви раніше йшли по ось цьому зацикленому колу і не бачили, що ви ходите по колу. А зараз ви ніби будете починати новий цикл з відкритими очима і нове. Ще й дурень, це також в нове. Відвертаєтесь повністю від старого, від старих установок, від старих прив'язаностей, знаєте, як ниряєте в якусь невідому прірву, але ви впевнені, що там вам буде краще, ніж в тому, що у вас було. Тому тут прям могли бути якісь аб'юзивні стосунки. Може це бути, до речі, історія там з якимось таким начальником, який використовує людей. Але, знову ж таки, більше тут про стосунки якісь близькі. Тут могли бути маніпуляції, погрози. Коротше, тут могла бути, до речі, якась насилля прямо в сексуальному плані. Або маніпуляції за допомогою інтиму. Щось таке було. Що вам про це потрібно знати зараз? Ой, звільняйтеся, чим швидше ви це все завершите, тим буде краще для вас. Ви знаєте, ви це завершите і підете в нове, гляньте, прям карта говорить сама за себе. Це буде очищення, звільнення, це буде новий ковток повітря для вас. Ні в якому разі не повертайтесь, спробуйте не вестись на якісь маніпуляції, спробуйте бути холоднокровною чи холоднокровним для того, щоб, ну, от якраз таки, бачите, холоднокровним сказала, тут королева мечів. Зберігайте от такий холодний розум, не ведіться на емоції і, можливо, продумайте, що ви будете казати або реагувати, тому що конфлікт тут все одно буде. І ви, ну так, тут прямо мчиться до вас ця людина в найближчий місяць із своїми претензіями до вас, а ви маєте бути в спокої. Тому зараз вже починайте підготовлюватися, заспокоюватися і бути готовим до будь-чого. Тому що ви зможете, але дивіться, навіть якщо ви там вийдете із себе на емоціях, ви все одно з цим впораєтеся, тому що вже прийшов вам час рухатись в нове. Туз жезлів, скажімо так, запалювати свою нову зірку. Такий цікавий розклад, знаєте, Хочеться побажати вам удачі і от гармонії в собі віднайти, нагадати собі, яка ви дійсно сильна людина, що ви робите зараз такий важливий для вас крок, навіть при тому, що ви не знаєте, що вас чекає. Ви ніби починаєте от з маленького вирощувати себе заново, якусь свою силу, відкриваєте себе, йдете до нових горизонтів. <laughs> Це в будь-якому вас приведе в позитивне завершення, продовження. Тому бажаю вам успіхів. Можете прокоментувати, поставити лайк, буду дуже вдячна. Підписуйтесь, хто не підписаний. Другий варіант дивимось. Сімка жезлів. А ви зараз в такому в кіпіші. Бігаєте туди-сюди, багато справ зайвих, іноді, знаєте, таке створюєте бачення дуже активного якогось життя, активних дій. Не все те, що ви робите, зараз вам потрібне. Тут ви можете тікати від своїх якихось емоцій у ось такий кипішний період. Хтось тут намагається вибудувати якісь свої кордони, тут про захист себе. Період кризовий, але ви активно захищаєтесь для того, щоб далі вже врівноважити і зрушити з новими силами вперед. Ви активні, цілеспрямовані, ви прям можете бути зараз агресивними. Прям я доведу свою думку комусь. <laughs> Тому, якщо це якось про вас, то давайте подивимось. Хтось тут багато якихось справ, знаєте, пов'язаних або із соціумом, тобто, дійсно, як ви захищаєтесь, там вибудовуєте кордони, а в когось тут багато фізичної роботи, тобто ви багато ходите, бігаєте десь по справам, і на все у вас вистачає енергії. Що вас здивує найближчий місяць? Так, що це у нас тут? Вирішення якогось фінансового питання. Ви тут врівноважите. Гляньте, на дні колоди ще імператриця. Це говорить про зростання. В когось тут може нарешті піти в ріст ваша справа. Тут про те, що піде в ріст, коли ви навчитеся взаємодіяти з іншими людьми. Тут або ж відкритішими бути до своїх клієнтів, наприклад, або дозволити собі більше. Якраз таки тут може бути про дозвіл собі конкурувати, або відстоювати свої якісь права, наприклад, якщо ви там на когось працюєте. Тобто, в будь-якому разі у вас тут іде стабілізація фінансового якогось стану. Дві трійки – це дійсно про розширення, про задоволення від роботи, про зростання, але тут таке, знаєте, ви ніби і заспокоюєтеся від ось таких активних дій. На дні колоди ще й Верховна Жриця, тобто ви якось знайдете інший підхід до своєї роботи, більш спокійніший, отримаєте, можливо, більше почнете слухати свою інтуїцію. Якось так. В когось тут прям новий шанс іде для втілення, може бути пов'язаним з якимось поїздкою, переїздом, щось таке з якимось рухом. Тому хапайте, цей шанс вам принесе розвиток. Що вас здивує найближчий місяць? О, тут прям свято якесь буде у вас. Зустріч з близькими, до вас прямує якийсь лицар пентаклів, людина спокійна, можливо, земного знаку зодіаку. Я описую, а ви там дивіться, вже є у вас така людина чи ні. Може бути десь іздалеку. Тобто з подарунками до вас йде. Таке враження, що були якісь обставини, які його не пускали десь ближче до вас. Людина дуже сильна, яка за вами сумує, і ви за нею сумуєте. Може бути як і він, так і вона, уже дивіться. Так. Проїде втомлена ця людина чомусь, ніби для підзарядки. Це може бути хтось дуже близький, можливо, родинне якесь коло, ще й двійка жезлів, тобто знову зустріч з людиною. З чим іде людина ця? Будете обговорювати якісь плани на майбутнє. Прямо тут якісь стратегії, роздуми, що робити в даній ситуації, яка у вас там склалася. Ну, може бути тут про те, що там хтось із ваших близьких військових до вас приїде з якимись новинами. Буде багато таких дійсно роздумів, планів на майбутнє, щось будете дуже зосереджено говорити, обговорювати. Тут у вас, до речі, може бути якась розмова про виїзд, в когось переїзд, тобто про якісь такі різкі зміни. А в когось, ну зараз що? Що там?
Дивіться, тут один варіант такий, як я сказала, а інший може бути тут про те, що людина прийде до вас повинною, зізнається в якійсь своїй нечесності, можливо, щодо трикутника або якоїсь, але я не можу сказати, чи вона тут, ця людина влізла в трикутник, чи її десь хтось обманув. Тобто буде розмова ще із проясненням якоїсь ситуації, в когось це може призвести до завершення цих стосунків або якийсь такий паузу на даний час. Тому також ця історія може бути. Але в будь-якому разі тут іде щось нове одразу після того. Вирішення, прояснення, і ви зрозумієте, як рухати далі. Але у тих, у кого тут про ось ці всі обмани, маніпуляції, трикутники і це все, у вас людина ніби прийде просити пробачення. Тому що ніби якось так прям провину відчуває. Ви, звичайно, тут будете кіпіш наводити, але вам будуть так спокійно, якось прям, я б сказала, знаєте, як падати в ноги. Важко буде. От якась прям важка розмова. Дуже емоційний період буде. Так, що вам про це все треба знати? Такі два різних варіанти, звичайно, але я думаю, кому треба, той прийме і зрозуміє. Яка вам підказка? Так, спокій зберігати, будувати плани на майбутнє, відкидати зараз зайві імпульсивні дії. З розумом підходити до спілкування з людьми. Дійсно, ніби, знаєте, вам потрібно заспокоїтись і якийсь період розслабитись і пливти за течією, тобто дати собі час, щоб емоції пройшли, а рішення робити потім. Тобто без, будь ласка, цих всіх імпульсивних дій, тому що ви тут можете. Дайте собі час на роздуми, хоча б трішечки, і з холодною головою вже потім вирішувати питання, які у вас випливуть. Угу. Так, тут більше про те, щоб ви заспокоїлись і дуже добре подумали, проаналізували. З холодним розумом, знову ж таки, тут все одне й те саме говорить.
Так, і що? Ще одну карту хочу. Диявол. От дивіться, тут від вашого рішення буде залежати подальша доля. <clears throat> У тих, у кого тут та друга ситуація була з маніпуляціями, трикутниками і обманами, тут у вас може бути примирення. Спочатку, звичайно, скандал, але потім може бути новий емоційний період. В принципі, налагодження тут може бути. Але дуже добре проаналізуйте, тому що ваші почуття також важливі, і це треба приймати до уваги. У кого тут ситуація, що просто приїжджає ваша близька людина, ви ніби тут ви чомусь тут, знаєте, ніби і сумуєте, і радієте. Якийсь такий у вас буде настрій. Тут єдина порада може для вас бути насолодитися періодом разом. Можливо, це буде просто короткий період, і через це вам буде сумно. Але насолодіться моментом. Угу. Прям відчуйте його для того, щоб надихнути себе і ось цю людину, яка до вас прямує. Дякую за увагу. Бажаю вам гарного настрою. Нехай все складається все краще, ніж я тут наговорила. Хоча в будь-якому разі нам всі ці перипетії потрібні для росту, для того, щоб ми проходили свої уроки. Тому бажаю вам гарного настрою і побільше позитивних моментів в вашому житті.